Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, чути і видно.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, дивіться, я представник суб'єкта господарювання, сам суб'єкт, мабуть, нас не чує. Олег Тузіченко – це суб'єкт.
Угу. Пан Олег, ми вас не чуємо, пан Олег. Не чути.
Ви можете в чаті відписатися, але якщо у нас зараз тільки 4 учасника громадських слухань, двоє представників Міндовкілля і двоє, наскільки я зрозуміла, представників суб'єкта, тому давайте наступним чином діяти. Чекаємо 15 хвилин, даємо можливість представникам громадськості під'єднатися, поки всі, у кого там зі звуком щось не так, можуть налаштувати звук, або можна перепідключитися, можливо, після цього звук з'явиться, або напишіть просто в чаті, якщо ви є представником суб'єкта. Все, тоді чекаємо до 15 хвилин і о 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Добре, дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Дякую, пане Олег. Ви відписали, що ви є представником Радомишльського надлісництва. <clears throat> Отже, сьогодні в нас 29 липня <clears throat> 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля філією «Столичний лісовий офіс» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду Радомишльського надлісництва філії «Столичний лісовий офіс» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити.
До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них це представники Міндовкілля. Пан Андрій Тузіченко відписався, що він є представником суб'єкта господарювання, представник Радомишльського надлісництва. Пані Аліна, я вас ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте.
Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, інші двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, Відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання філії «Столичний лісовий офіс» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду Радомишльського надлісництва філії «Столичний лісовий офіс» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня, до побачення.
Дякуємо, до побачення.